От звільнення Єрмака, як нам здалося, буде відкривати такі можливості, тому що влада буде не настільки монополізованою, і в самих словах народу були різні течі, різні депутати. Частина з них не хоче брати на себе всю відповідальність за те, що в нас відбувається на фронті, а це їхня відповідальність. Не хоче брати відповідальність за низькі зарплати вчителів. Не хоче брати відповідальність за корупцію, а це їхня відповідальність, не наша. Тому що ні, ми, ні, ось колеги з батьківщини, ні колеги з голосу. Вони не причетні ані до формування цього уряду, ані до цих витрат. Але ми представляємо виборців і наші виборці нас питають: а чому депутати от голосують за підвищення, вибачте собі доплат, голосують за різні інші речі, а не за голосують для гроші для фронту. Ми пробуємо на це впливати. Ми зустрілися з міністром оборони урядовцями. Нам вдалося переконати додатковий мільярд видати на українську армію. Нам вдалося спільними зусиллями, і тут долучалися і колеги зі слугу народу, переконати, щоб на органи місцевого. Самоврядування. Ці 4% ПДФО, так званого податку, на додану вартість додаткових залишилися в місцевих бюджетах, щоб громади могли нормально жити і функціонувати. Що таке телемарафон? Це група приватних компаній, е які монополізували ефір, не дають там слова опозиції і прославляють владу. Чому люди з бюджету мають за це платити, а немає бюджет з наших податків утримувати нашу армію? Для нас не зрозуміло.